Що в тебе було вчора на вечерю? Яку тему з української мови твій клас вивчав минулого тижня? Які події трапилися з тобою протягом цього місяця? Ти можеш відповісти на ці запитання, бо відповідна інформація збереглася у твоєму мозку завдяки психічним процесам, пам'яті. Схожі функції мають пристрої пам'яті комп'ютера. Детальніше далі у відео. Пам'ять комп'ютера – це сукупність запам'ятовувальних пристроїв для збереження даних та інструкцій. Пам'ять комп'ютера поділяють на внутрішню та зовнішню. Пристрої внутрішньої пам'яті розміщуються чи фіксуються на материнській платі, а пристрої зовнішньої пам'яті не розміщуються на материнській платі, а під'єднуються до неї окремо. Розгляньмо ці пристрої. У системному блоці на материнській платі розміщуються регістри процесора і кеш-пам'ять, які є частиною центрального процесора, оперативна пам'ять, яку вставляють у слот материнської плати, постійна пам'ять, яку вбудовано в материнську плату, відеопам'ять, яка є частиною відеокарти, кеш-пам'ять, оперативна пам'ять, постійна пам'ять і відеопам'ять належать до внутрішньої пам'яті комп'ютера, бо вони розміщуються чи фіксуються на материнській платі, а регістри процесора здебільшого розглядають не суто як пристрій внутрішньої пам'яті, а як частину центрального процесора. До пристроїв пам'яті також належить жорсткий магнітний диск або просто жорсткий диск, який під'єднують до материнської плати, як і твердотільний накопичувач. Жорсткий диск і твердотільний накопичувач належать до зовнішньої пам'яті комп'ютера, тому що їх під'єднують до материнської плати, вони не розміщуються на ній. Поділ пам'яті на внутрішню і зовнішню досить умовний, адже в комп'ютер інтегровано різні пристрої пам'яті, які забезпечують злагоджене виконання функцій на різних рівнях. І за мить ми поговоримо про особливості внутрішньої пам'яті. Постійна пам'ять комп'ютера призначена для збереження основних даних та інструкцій, потрібних для запуску пристрою та його базового функціонування. Її позначають як ROM – Read Only Memory, у перекладі з англійської – пам'ять тільки для зчитування. На материнській платі постійну пам'ять маркують як BIOS – Basic Input Output System, у перекладі з англійської – базова система введення-виведення. Це програма для ідентифікації апаратного забезпечення комп'ютера та передавання управління операційній системі. Наразі постійну пам'ять можуть маркувати як U E F I. Це нова версія BIOS. Розгляньмо характеристики постійної пам'яті.
Постійна пам'ять енергонезалежна, дані в ній зберігаються після вимкнення комп'ютера. Дані та інструкції призначені тільки для опрацювання центральним процесором. Їх не можна видалити чи змінити звичайними методами. Дані в постійну пам'ять здебільшого записують ще на етапі виробництва. Регістри процесора та кеш-пам'ять є такою собі короткочасною пам'яттю комп'ютера. Детальніше про регістри процесора та кеш-пам'ять ми розповідали в іншому відео. Подивися його, якщо потрібно. Розгляньмо, яка між ними різниця. Регістри процесора – це найшвидша пам'ять у комп'ютері. Кеш-пам'ять повільніша за регістри, але швидша за оперативну пам'ять. Обсяг регістрів набагато менший, ніж кеш-пам'яті. Регістри процесора призначені для збереження проміжних результатів обчислень, а кеш-пам'ять – для швидкого доступу до даних, що часто використовуються. Регістри процесора є частиною центрального процесора, а кеш-пам'ять може розміщуватися як у процесорі, так і між ним та оперативною пам'яттю. Оперативна пам'ять комп'ютера призначена для тимчасового зберігання даних, що використовуються чи опрацьовуються під час роботи комп'ютера. Її позначають як RAM – Random Access Memory, у перекладі з англійської – пам'яті з довільним доступом. На материнській платі для оперативної пам'яті може бути кілька слотів. Більше про слоти можеш дізнатися з іншого нашого відео. Пластинки оперативної пам'яті, які вставляють у слоти, називають модулями оперативної пам'яті. Якщо їх додавати, можна збільшувати обсяг пам'яті для більшої продуктивності роботи, але для кожної материнської плати є свої обмеження щодо кількості модулів. Розгляньмо, із чого складається кожен модуль RAM. Основою модуля є друкована плата. Обабіч неї є поглиблення для фіксації модуля в слоті. Щоб правильно встановити модуль у слот, є ключ, спеціальний виріз для розміщення модуля. Контакти призначено для електричного з'єднання зі слотом на материнській платі. І основні елементи для збереження даних під час роботи комп'ютера – мікросхеми пам'яті. Оперативну пам'ять часто називають робочою пам'яттю, тому що саме в ній зберігаються всі дані та програми під час роботи комп'ютера. Тож пам'ятай, після вимкнення комп'ютера дані в оперативній пам'яті видаляються.
На материнській платі є відеокарта, призначена для опрацювання та зберігання графічних даних. Відеокарта може бути інтегрованою або дискретною. Інтегрована відеокарта зазвичай вбудована в центральний процесор. У такому випадку для опрацювання і зберігання графічних даних використовуються ресурси центрального процесора та оперативної пам'яті. Дискретна відеокарта – це окремий пристрій для опрацювання та зберігання графічних даних, у якому використовуються ресурси графічного процесора та відеопам'яті. Відеопам'ять призначена для зберігання графічних даних. Її позначають як V RAM – Video Random Access Memory, у перекладі з англійської – відеопам'яті з довільним доступом. За функціями відеопам'ять схожа на оперативну пам'ять, але повністю призначена для зберігання графічних даних. Дискретну відеокарту вставляють контактами в слот материнської плати. Щоб запобігати перегріванню, на відеокарті є система охолодження. А про особливості організації зовнішньої пам'яті дивися далі. Деякі речі ти пам'ятаєш довго – місяці, роки. Це називають довготривалою пам'яттю. А для довготривалого збереження даних є жорсткий диск і твердотільний накопичувач. Їх використовують, щоб зберігати файли операційної системи, програми, документи, фото, відео тощо. На відміну від регістрів, кеш-пам'яті та оперативної пам'яті, ці накопичувачі призначені для збереження даних навіть після вимкнення пристрою. До материнської плати їх під'єднано спеціальними кабелями. Жорсткий диск – це електромеханічний пристрій для запису, зчитування та довготривалого збереження даних. Його позначають як H D D – Hard Disk Drive, у перекладі з англійської – твердий дисковий привід. Під корпусом жорсткого диска розміщуються металеві або скляні дискові пластини з магнітним покриттям, насаджені на обертовий шпиндель. Функція магнітної головки – зчитувати та записувати дані. За структурою диск схожий на круглий стадіон. На ньому є концентричні кола, доріжки, які поділяються на сектори. Сектор – це найменша частина диска, на якій зберігаються дані. Суміжні сектори об'єднано в кластер. У файловій системі дані зберігаються у вигляді кластерів. Замість жорстких дисків все частіше використовують твердотільні накопичувачі. Це пристрій на основі мікросхеми для запису, зчитування та довготривалого збереження даних. У ньому немає рухомих частин. Його позначають як S S D – Solid State Drive, у перекладі з англійської – твердотільний накопичувач. За структурою твердотільний накопичувач схожий на звичайну флешку. Дані зберігаються на мікросхемах.
Розгляньмо, чим відрізняються жорсткий диск і твердотільний накопичувач. Швидкість зчитування запису вища в твердотільних накопичувачах. На жорстких дисках зберігається більше даних, але обсяг твердотільних накопичувачів невпинно зростає. У твердотільних накопичувачів менше споживання енергії. Оскільки у твердотільного накопичувача немає рухомих складових, у нього безшумна робота, на відміну від жорсткого диска. А який накопичувач даних на твоєму комп'ютері? Поділись в коментарях. Запам'ятай, пам'ять комп'ютера – це сукупність запам'ятовувальних пристроїв для збереження даних та інструкцій. У комп'ютері є такі види пам'яті: регістри процесора і кеш-пам'ять, відеопам'ять, постійна пам'ять, жорсткий диск, твердотільний накопичувач, оперативна пам'ять. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.